На базі першого медоб'єднання Львова запрацює університет Unbroken University, де навчатимуть вузькопрофільних спеціалістів, які зможуть допомагати військовим та цивільним, які постраждали від російської агресії. Університет буде також важливим для розвитку міжнародної співпраці.
Для того, щоб це реалізувати, потрібно створити інституцію, інститут чи університет саме на базі цього центру, для того, щоб використати дуже багато різних наукових ем, клінічних досліджень, які зараз пропонуються нашими партнерами з-за кордону та іншими університетами. Зокрема, велика кількість цих проєктів є з Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Також на меті університету є підвищення кваліфікації та та навчання спеціалізації медичних працівників, тобто працівник, тобто це є лікарі, які вже закінчили медуніверситет і які опановують свій фах вузький, це як хірургія, терапія чи там інший напрямок діяльності, для того, щоб на базі потужностей першого територіального медичного об'єднання Unbroken спеціалізувати тих спеціалістів і навчати їх, і відповідно на майбутнє працевлаштовувати в цю установу.